Осінь – час роздумів для учнів та батьків. Залишитись у школі після дев'ятого класу чи піти у доросле студентське життя. Медичний фаховий коледж З Д М Ф У – чудовий старт для кар'єри у сфері охорони здоров'я.
Я думаю, що сьогодні багато людей не знає про існування в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті фахового медичного коледжу, який готує фахівців теж медичного фармацевтичного профілю, медсестер і помічників фармацевта. А з цього року вже готує також і медсестер-косметологів.
Медичний фаховий коледж є структурним підрозділом Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. І більше дев'яноста років ми вже випускаємо асистентів фармацевтів та медичних сестер. В цьому році ми виконали повний ліцензійний обсяг і зарахували студентів на відділення сестринська справа та фармація.
Навчання в коледжі – чудовий шанс отримати важливі в Україні професії та одночасно здобути повну середню освіту. Не потрібно витрачати час на зайві роки в школі, каже один із студентів. Про свідомий вибір не жалкує.
Тому що це вже зараз отримати спеціальність, дуже таку пріоритетну в нашому житті, в наші, в наші часи дуже важкі. І взагалі, ну, якби вже я її отримую, я вже зможу працювати, ну, на відміну від своїх однолітків.
Варто відзначити, що випускники коледжу мають унікальні переваги при вступі до університету.
Вони після завершення навчання мають вже спеціальність, за якою можуть можливість працювати вже. А медсестер не вистачає в країні сотні тисяч, як і не вистачає сьогодні і фахівців фармацевтичного напрямку. Але ж е, ці наші випускники, які завершили навчання, вони також мають змогу вступати до медичного університету, навіть на бюджетні місця, і навчатися менше, бо вони вже багато предметів засвоїли, і навчаються вони не шість, а п'ять років.
Щодо самого процесу навчання в умовах війни все відбувається за найвищими стандартами.
Коледж використовує всі досягнення, всі технології, які сьогодні в медичному університеті, матеріальну базу, це і тренінгові центри, і спортивні зали. Тому ми відрізняємось, наш коледж сьогодні відрізняє від інших коледжів, перш за все, потужною матеріально-технічною базою. А ще він відрізняється тим, що на базі цього коледжу навчальний процес ведеться в змішаному форматі. Багато студентів навчаються аудиторно, так як навчаються студенти нашого медико-фармацевтичного університету.
Так як Запоріжжя є прифронтовим містом і багато закладів фахової передвищої та вищої освіти зараз навчаються у форматі онлайн, то є актуальним зараз привести студентів до аудиторії для того, щоб вони змогли закріпити свої практичні навички і наприкінці року здати державні іспити та єдиний державний кваліфікаційний іспит. Тож тому у нас студенти нашого коледжу приходять до аудиторії третій, четвертий курси для того, щоб закріпити практичні навички.
Затишні аудиторії, безпечні укриття на території закладу освіти, навчання в медичному коледжі відповідає всім нормам безпеки. Та й самі студенти з радістю займаються офлайн, адже розуміють, що в медицині потрібна не лише теорія, але й практичні навички. Аміна продовжує сімейну династію. Медсестрою була ще прабабуся. Чіткими, вже професійними рухами онуки під час маніпуляцій була б задоволена.
Я обрала медичний фаховий коледж. Ну, по-перше, я одразу знала, що я буду працювати в медичній сфері. Неважливо, це буде медсестра чи вже лікар. А обрала саме медичний фаховий коледж, бо тут працюють самі професіонали, і я знала, що тут я отримую хорошу освіту, саме медичну. Мене тут все влаштовує.
Практична підготовка є нашим пріоритетом, кажуть викладачі. Всі навички студенти відпрацьовують у спеціалізованих кабінетах, лабораторіях та тренінгових центрах коледжу та університету.
Дуже важливо для нас це підтримка Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. У них потужна матеріально-технічна база, і наші студенти відділення «Сестринська справа» ходить до міжкафедрального тренінгового центру, де можуть в повному обсязі закріпити практичні навики з терапії, хірургії, педіатрії, акушерства, гінекології. А також нас запрошують кафедри фармацевтичних дисциплін і кафедра органічної, неорганічної хімії, фармацевтичної, аптечної технології, організації та економіки фармації. Також наші студенти є дуже частими гостями на кафедрах для закріплення також практичних навичок.
Я хочу, щоб ви звернули увагу на цей коледж, подивилися на його сайт, прийшли на День відкритих дверей. І хочу сказати, що у цьому році, незважаючи на такі складні умови, військовий стан, недалеко знаходяться війська агресора, ми набрали сто відсотків на всі наші напрямки підготовки.
Яскраве та насичене студентське життя, можливість отримати затребувані країною професії, плідна та конструктивна співпраця з медичним університетом та пільгові умови при вступі до вишу – переваг у такого навчання чимало. Тож, якщо постало питання, де навчатись, Запорізький медичний фаховий коледж З Д М Ф У чекає на вас.